Добрий день, малята! Сьогодні разом з вами буду грати в гімнастику для пальчиків, яка називається «Щітка» за допомогою зубної щітки.
Щітку ми в руках тримаємо і долоньками стискаємо. Ми від щітки не втечемо, масаж пальчиків почнемо. В іншу руку ми візьмемо і по пальчиках підемо. Кожен пальчик по порядку, ось і маємо ми зарядку.
А тепер ще раз.
Щітку ми в руках тримаємо і долоньками стискаємо. Ми від щітки не втечемо, масаж пальчиків почнемо. В іншу руку ми візьмемо і по пальчиках підемо. Кожен пальчик по порядку, ось і маємо ми зарядку.